Ластик Петро. У шкільному класі панувала атмосфера навчання. На дошці вчителька Олена малювала та записувала формули, рівняння і приклади. Все це вона робила за допомогою кольорових маркерів, які вже давно стали головними помічниками на уроках. Але маркери були не самі. Їхнім вірним другом часом був ластик Петро. Він тихо сидів на краю дошки і чекав свого часу. Хтось особливо не звертає увагу на ластика. Учні, як от Наталка та Роман, завжди любили кольорові маркери, що яскраво малювали нові теми. Але коли потрібно було виправити помилку або стерти старі записи, всі відразу згадували про Петра. Хоч він і був невеликим, але завжди швидко та чисто прибирав усі помилки. Одного дня, коли Наталка та Роман готувалися до контрольної роботи з математики, дошка була вся записана. Вони старалися, записували різні приклади, але раптом зрозуміли, що зробили кілька помилок. Вчителька попросила їх самих виправити, але на дошці майже не було місця. Як же тепер нам стерти ці помилки? Запитала Наталка, дивлячись на дошку. Раптом Роман згадав про ластика Петра. Він швидко взяв його з полиці і одним рухом очистив дошку, зробивши місце для нових записів. Ось бачиш, як просто, усміхнувся Роман. Ластик Петро пишався своєю роботою. Він знав, що його місія – робити роботу інших легшою і допомагати виправляти помилки. Петро усвідомлював свою важливість. З того часу вже не забували про Петра. Учні знали, що у випадку помилки завжди є друг, який допоможе зробити все чисто і правильно.